Доброго дня! Це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку печатку. Ну, вона невеличка. Я б сказав би, що виглядає дуже так вишукано і граційно, без надмірностей, але от я б сказав би, що досконало зроблена річ. Площина самої печатки становить, це такий прямокутник, усічений по кутах. Розмір 14 на 12,3 мм. Висота разом з ручкою становить трошки більше 30 мм. І вага 13 грам з четвертю. Ну, що тут можна сказати? Ясно, що <clears throat> одразу дивимося, що тут є на площині, яку прикладали до, власне, ну, можливо, сургуча, я так можу припустити. Достатньо лаконічне зображення. Тут ми бачимо дві літери, вирізані в готичному стилі. Літери однакові. Ну, я б не сказав би, що вони досконало однакові. То тут є певні відмінності. Тобто от той, хто різав це зображення, не вдалося так його ідеально, скажімо так, ці літери повторити. Тобто одна, ну, я б сказав би, що трішечки більша за іншу, і там от вигини різні, трошки по-іншому зроблені. Тобто це дві літери S, причому літери латинські. Напевно, йдеться про ініціали, тому що це підкреслено крапочками. То тут якраз внизу поруч з кожною літерою стоїть крапочка, і зрозуміло, що цими крапочками підкреслено, власне, ініціали. Ну, безумовно, і вся ця композиція взагалі в такому обідку лінійному. Цей обідок повторює форму самої площини печатки. <clears throat> Мені вже не перший раз от спадає на думку, коли я бачу такі печатки, що я б сказав би, що вони такі от, не знаю, як їх точно окреслити. <clears throat> Мабуть, якимось чином пов'язані з почуттями, можливо, з стосунками. Тобто, ну от, про що, власне кажучи, ця печатка свідчить? Да? Тобто, власник чи власниця, мені видається, що це йдеться все-таки про жінку, про власницю, з ініціалами СС, вона, власне кажучи, от той, хто, скажімо, кому треба, він, безумовно, знав, про кого йдеться, чиїми ініціалами от запечаталися якісь там листи. Мені чомусь видається, що це все-таки йдеться про історію кохання. І це вже не перша така печатка такого от типу, де, власне кажучи, один або два ініціали. Досить часто використаний саме готичний шрифт. Ну, тут можемо, мабуть, згадати про досить популярну от, в 19 столітті, в другій половині 19-го, на початку 20-го німецьку літературу. Тут можна згадати про кілька культових, власне, творів. Можна згадати про Гьоте, наприклад. Тому, можливо, саме от цей момент, тобто ці німецькі аспірації, власне, кохання, вони поширені в тогочасному освіченому суспільстві і призвели до того, що от в такого типу печатках достатньо часто використаний саме готичний шрифт, який, ну, якось от нав'язується до цієї тематики. Ну і тут не можна не згадати таку літературну паралель. Тут роман Артура Конан Дойля «Собака Баскервілей», де головні герої розгадували ініціали ЛЛ. Виявилося, що це Лора Лайонс. Ну от в цьому випадку, коли йдеться про СС, нема у кого запитати, тобто я не можу піти на пошту і у місцевого поштового чиновника запитати, чи він не знає когось з ініціалами СС. Як я вже сказав, сама ручка цієї печатки, вона без надмірностей. Тобто тут таке от потовщення наприкінці, тут є таке ребро, от основа печатки, де от воно береться і пальці якраз впираються в цю основу для того, щоб можна було впевнено притиснути. Тут на цьому ребрі є такі от рисочки, тобто воно ще таким, ну, дуже так акуратно прикрашене це ребро.
Зверху ручки по центру тут видно заглиблення, тобто це коли її виточували з заготовки, то, власне кажучи, от це залишок якраз кріплення первинної заготовки, коли з неї виточили от цю річ. Потім тут це зашліфували, вирізали оці СС і, власне кажучи, ми маємо от таку цікаву вишукану печатку, яка, на мій погляд, є частиною культури такого любовного листування і нагадує нам про те, що колись люди активно користувалися пером і викладали на папері свої почуття. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу лайкнути це відео, поширити посилання на нього в соціальних мережах і дуже вас прошу підписуватися на наш канал.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Отже, отака річ. І якщо вам було цікаво, прошу лайкати це відео, підписуватись на наш канал обов'язково і поширювати посилання на це відео в соціальних мережах. До зустрічі!